Привіт, світлячки! Тема сьогоднішнього відео – жінка несе повну відповідальність за своє життя. Ух ти, як цікаво. Да. Присаджуйтесь зручненько, вмощуйтесь, зараз будемо піднімати цю питання. Чому ж жінка несе повну відповідальність за своє життя? Значить, дивіться, і чоловіки, і жінки, ми несемо повну відповідальність за своє життя, як ми його проживаємо. Якщо жінка каже, всі питання вирішує чоловік, я нічого не рішаю, я не при ділах, да? Ну, це по-доброму, якщо в них дійсно стосунки побудовані, чоловік дійсно відповідальний, так, це одна історія. Але є все одно, є дуже часто таке, що жінки, вони знаходяться в дитячій позиції. Да? От я в попередніх відео про це говорив, жінка така, я нічого не рішаю, в мене є чоловік, все, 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 все. Ні. От, для прикладу, яким чином це може проявлятися? От. На консультаціях були сімейні пари, ну, причому не одна. Це, на жаль, розповсюджене таке явище. Да. Приходить чоловік з жінкою, жінка розповідає. Ну, у мене було кілька консультацій, коли чоловік приводив жінку, каже, поясніть їй, що я хочу дитину. Зазвичай жінка приводить, ну, всі решта випадки, коли приходить жінка, приводить за руку чоловіка, каже, поясніть йому, що в мене час, мені потрібно народжувати дитину, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. От, і ми починаємо вдвох вмовляти про те, що ну, ти жінку взяв, це проект дитина, ля-ля-ля-ля-ля. Тобто, ну, так, акуратно, акуратно, і чоловік починає такий, ну, да, окей. Все, тоді чоловік погоджується на дитину, тоді народжується дитина. Але якщо жінка заміжня, і вона там 10 чи 15 років заміжня, і в них дітей немає, і чоловік сказав, каже, дітей не буде, вона там нічого не планує, вона ще 10 років сидить там. Чого ти сидиш в тих стосунках? Вставай, тікай з тих стосунків, бігом, там нема що робити. Знову ж таки, ці всі питання потрібно задавати до того, як почалися стосунки. Я ще буду записувати відео на цю тему, як будувати стосунки. От, тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі. Хорошо? От, у мене завжди тут на цьому YouTube каналі, у мене тут про ведичну астрологію, про сімейні стосунки, про гроші, тут завжди якийсь цікавий контент. От, щоб ви були в курсі. Дивіться, коли люди приходять на консультацію, вони вже щось натворили і приходять і кажуть, як це виправити. Я більше веду зараз таку політику, що давайте ми відразу будемо будувати правильно стосунки так, як має бути. Ну, дивіться, ви побудували фундамент, він кривий, або тріщину дав, або щось там криво стоїть, розумієте? Ну, от, фундамент має бути рівний, а він за вас з'їхав вас. Да? Тобто, ну, як ви тут побудуєте, як тут все гуляє? Фундаменту нема. А ви пробуєте третій поверх будувати, четвертий, п'ятий. Ви кажете, Петро, у нас дивіться, який дах такий червоний, класний, такий 30 років гарантії. Яка різниця, який у вас дах, якщо у вас з фундаментом проблема? Розумієте? Фундаменту нема. Далі, вам потрібно зрозуміти те, що ви душа. Так, ваша душа знаходиться в жіночому тілі. Так, у вас свій рівень відповідальності. Але тим не менше, коли закінчиться ваше життя, перед Богом предстанете ви одні. І вас Бог запитає. Якщо, наприклад, ми говоримо про тему дітей, да? Я то Бог, я тобі дав, ну вам Бог скаже, да, що він вам дав жіноче тіло. Ваші обов'язки це було народити як мінімум одну дитину. Де діти?
Де діти? Чим ви займались? Я не беру зараз там святих особистостей жінок, ми зараз не про це. У мене тут кожна жінка практично проходить на консультації. Свята, богиня, вона спасе весь світ. Я кажу, слухай, вийди заміж, дитину народи хоч. Ну та то фігня, що я буду там займатися всякою фігньою. Вот, я тут зараз всіх спасу там. Може, сама собою займись спочатку. Вийди заміж нормально, народи хоча б одну дитину. Хоча б одну. Ви розумієте, що якщо жінки, ви перестанете народжувати дітей, ми вимремо тут просто всі. Тут пустиня лишиться, тут нічого не буде. Тому відповідальність, кажу, є ваша відповідальність, яку несете ви. І перед Богом ви будете стояти одні. Чоловік буде стояти один, без жінки, без дітей, без начальника на роботі. Жінка, ви як душа, ви предстанете перед Богом і будете давати звіт, чим ви займалися все життя. От що ви йому розкажете? Що ви розкажете йому? Далі, про дітей проговорили. Гроші. От питання такі, да? От чоловік заробляє стільки, що я можу зробити? Є ще випадки такі, тобто, ну, от була історія на Фейсбуці, да? Ну, от одна жінка, вона розвелась з чоловіком. Вони прожили щось там скільки-то років, закінчилось розлучення, всі гроші в чоловіка, будинок оформлений на чоловіка, ще якісь там проблеми. Вона отих там 15 років, по-моєму, не було разу. І вона отих 15 років така, я нічого не рішаю, все рішає чоловік, все супер. Супер, і чоловік всі свої питання нарішав, всі гроші в нього, він сказав, пошла нафіг, забрав, ну, привіз машину, забрав якісь речі, просто розвернувся, поїхав. Вона лишилась в напівпустому будинку, в холодному, гола боса. Все, без нічого. І вона там звинувачувала весь світ. Всі винуваті, я не захищена. Ти 15 років чим займалась? Ти що, рот не могла відкрити, спитати в чоловіка, де я, де мої гроші? От ти гроші заробляєш, скільки з них мої? Чому я не маю грошей? Якщо ти бачиш там проблеми в стосунках, іди на роботу, йди працюй. Ну, є такі випадки. Опять, якщо тебе ті стосунки не влаштовують, чого ти сидиш там в тих стосунках? Або міняйте ті стосунки, сядь чоловіком, скажи, мене це влаштовує, це не влаштовує. Чоловік тобі скаже, я це можу, це не можу. Знову ж таки, задавайте ці питання перед початком стосунків. Перед початком, розумієте? Бо ви, жінки, спочатку влізете в ліжко, розумієте, а потім, ну якось буде, якось буде, якось буде, а потім я його перероблю, розумієте? Оце фантазії, розумієте, от, ну просто, розумієте, такий гон. Ви щось собі там понапридумали, понасплітали, от, а потім, розумієте, робите чоловіків винуватими. Це ще ладно, якщо в стосунки влізли, ладно, поженились. Це ще добре, як там ще дітей немає, а якщо діти пішли. І потім, розумієте, починається. Той чоловік, він ні ту жінку, ні тих дітей не хоче бачити. І та жінка потім плюється в чоловіка все життя. Для чого ви лізете в ті стосунки? <clears throat> На рахунок грошей. От дивіться, я от якісь речі, от я не раз говорю. От я просто дивлюсь, що мені пишуть в коментарях, зворотній зв'язок, який ви мені даєте. Да? Я вам дуже вдячний за зворотній зв'язок. Да? Тепер дивіться, що відбувається. В ведичній культурі прописано те, що чоловік має дарувати жінці. Зараз жінки всі розцвітуть, скажуть, о, Петро, красавчик. Ну, звісно, що красавчик. Да? Тобто, дивіться, от, чоловік жінці має дарувати солодощі, косметику, дорогоцінності і одяг.
Клас! Все, зараз цю фразу вирізуть, всім чоловікам покажуть. От Петро сказав, що так має бути. Да, це написано в ведичних писаннях. Тепер давайте ми розберемося, для чого це робиться. Ну, розумієте, от є, ну це кажу, це є дві сторони. Тому що є жінки, які собі завели там чоловіків, знаєте, цих оленів, от, олені хоровод так називається, да, і просто їх розводять на гроші. Розумієте, це не про то. Коли ладно, коли є жінка, за якою там починають ухажувати там кілька чоловіків, це нормально. Ну, тобто їх там один, це не варіант, два, ну що таке, там вибір стоїть і починає кидати. Має бути три і більше. Не спати з ними. Не спати, ні, просто зустрічатися, спілкуватися, зідзвонюватися, хтось може кудись запросити, це нормально. Тобто виникає здорова конкуренція, хто з них переміг, хто більше зробив, окей, з тим тоді можна будувати стосунки. Він тоді буде робити далі ще більше. Тоді да. Ну, от, а коли один, і то такий кривий, косий, горбатий, це не те. Окей, вертаємося до подарунків. Ну, коли чоловік це все дарить, для чого це все потрібно жінці? На випадок, якщо з чоловіком щось станеться. Це ще було прописано в ведичній культурі там скільки тисяч років тому назад. Знаєте, от мені жінки пишуть: Петро, що ви все то саме, вже світ змінився. Що змінився? Ви думаєте, якщо тоді вже мудреці казали, що чоловік має жінку забезпечити на випадок, якщо з чоловіком щось станеться, чи ви думаєте, що колись люди не вмирали? Вмирали. В цьому світі смертність 100%. Чоловіки вмирали тоді. Зараз в Україні ще йде війна, то чоловіки гинуть взагалі, розумієте, на раз-два. Ну, от. Тоді ще було продумано, що чоловік забезпечував жінку. Вона була вдіта, косметика, солодощі, плюс ще мала там золото, діаманти, дорогоцінні каміння. Для чого це все потрібно було? На випадок, якщо чоловіком щось станеться, вона там як мінімум ще рік чи два, вона буде забезпечена. Плюс вона мала там родичів, там кум, сват, ці старші брати, тато, купа родичів і так далі. Розумієте? Тобто, як мінімально, вона була сита вдіта. І чоловік це забезпечив. То зараз це ще важливіше стає. Розумієте? Ну тут я кажу, починається перетягування канату. Перше, чоловіки от, не дуже хочуть зараз це робити, бо не стільки заробляють. Друге, то що жінки просто починаються, розумієте, розводити чоловіків на гроші. Ну, це просто розводняк називається. Ну, в бандюків це називається. Ну, як це називається? Причому жінки так, розумієте, так гарно вміють це викрутити, виманити, розумієте, а потім ще очками зробити таке, ну всі чоловіки ж винуваті, ми жінки, ми ж відповідальності не несемо. Почекайте, як не несете? Ви несете за це повну відповідальність? Тому що рано чи пізно воно прилетить. Воно прилетить якимось чином, ви побачите. Так що таке? Значить, по відповідальності, <clears throat> що дуже важливо, ну, комплексний системний підхід. Значить, відповідальність за своє життя несе кожен з нас. І чоловіки, і жінки. Це відео стосується жінок. Жінки, не списуйте на те, що хтось буде рішати ваші проблеми.
Ви, в першу чергу, самі їх маєте вирішувати. Для прикладу, що ви розуміли, в мене є одна сімейна пара, от, жінка 3 роки ходила на побачення. Це робота. Це була велика робота. Но вона собі знайшла дуже хорошого чоловіка. Вона каже, у мене було по 2, по 3 побачення в день. Поїхала в один район, там каву попила, поїхала в другий район, там каву попила, там десь, там це не то. Все, переписується, вибач, до побачення. Дальше, дальше, дальше. 3 роки. 3 роки вона їздила по це. Вона знайшла чоловіка вже ближче, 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 познайомились, побудували стосунки, все, тепер в них всі класні стосунки. Розумієте? Так стосунки будуються, да. Це відповідальність, розумієте? А коли жінка побачила, що попало, воно криве, горбате, гроші заробити не може, безвідповідальне, вона лізе в ті стосунки, а потім чоловіки у цьому винуваті. Ти чого лізла в ті стосунки? Це ж твоя відповідальність. Або жінки, знаєте, ну от не раз таке є. Давайте по-чесному, да? Тобто от маніпуляції ці всі решта, от ви, жінки, вмієте це класно робити. От, це потрібно використовувати по-доброму. Но ви це дуже часто робите по-поганому. І в стосунках звинувачуєте дуже часто чоловіків. Розумієте, що от чоловіки там то-то-то, знаєте, такі, ну а що він в ліс ліз? А хто його зваблював? Хто ноги всі свої показував, всі задні? Чи ви думаєте, що це так не йде? А кінцевий результат, тобто ви побачите, що ну, вигрібати будете ви, і дуже часто з своєю дитиною, з якою ви залишитесь одна. Для чого вам це треба? І той чоловік потім буде плюватися в вас, і в вашу сторону, і в вашу дитину спільно нажиту. І вашій дитині життя поламають. А винувата в цьому буде жінка. Ви також, я кажу, несете відповідальність. Так, підсумки по відео. Будь ласка, давайте ми будемо шукати варіант, як нам будувати правильно стосунки. Зрозумійте те, що відповідальність, перше, за своє життя несе кожен з нас, як чоловіки, так і жінки. І в стосунках в нас є також певна відповідальність, за яку відповідають чоловіки і за яку відповідають жінки. Будь ласка, дивіться цей плейлист від початку до кінця, не виривайте нічого з контексту. Підходьте до кожного питання системно та комплексно. Будуйте гармонійні стосунки та будьте щасливі. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з своїми друзями. Підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.